Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Одещині викрили посадовців міграційної служби, які заробляли на іноземцях. Керівник спільно з підлеглим вимагали у громадянина Молдови 20 тисяч доларів США за допомогу уникнути депортації. Чиновники обіцяли допомогти йому виграти суд та навіть бралися підготувати необхідні для суду документи, вплинути на суддю та інших працівників ДМС, які представляли позицію установи в суді. Суд обрав чиновникам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави керівнику управління 70 мільйонів гривень, співробітнику 7 мільйонів гривень. У ДБР кажуть, що за місцем роботи та проживання посадовців було проведено обшуки та виявлено гроші, у тому числі криптовалюта, коштовності та майно на суму щонайменше 140 мільйонів гривень, вартість якого значно перевищує їхній законний заробіток. Лише коштовності дружини керівника за попередніми оцінками вартують майже 3 мільйони гривень. Серед іншого, у начальника виявили записані на його матір елітний будинок у 200 квадратних метрів та придбаний торік у салоні автомобіль за 7 мільйонів гривень. У матері посадовця у власності також перебуває багато земельних ділянок, інші будинки та магазини. При цьому, відповідно до щорічної декларації за 2023 рік, посадовець отримав заробітну плату на загальну суму всього 345 тисяч 116 гривень.